Завтра в Черкас нове слухання у справі Сергій Одарич проти міської ради. Воно мало бути, нагадаю, ще минулої п'ятниці, але тоді засідання перенесли, бо на нього не з'явився представник міської ради. Сергій Одарич припускає, що опоненти й надалі всіляко затягуватимуть суд аж до наступних мерських виборів у дві тисячі п'ятнадцятому році. Бо довести Феміді законність його імпічменту, каже відсторонений міський голова, в ради немає жодних шансів.
Справа є абсолютно однозначною. Нам не вдалося знайти в навіть українській судовій практиці рішень, які б в подібних ситуаціях підтверджували рішення міських рад. Тобто всюди були, якщо міські голови не відновлювались, то тільки шляхом затягування судового процесу, затягування на роки, так, щоб провести вже, так би мовити, чергові вибори, а далі, ну, поновили, ну, ну добре, поновили, але вже ж, ну, нема куди поновлюватись, так би мовити.